Якби ми програмували комп'ютер для створення моделі прийняття машинами для виживання необхідних рішень, чи слід їм поводитися альтруїстично, то мали б, мабуть, діяти приблизно так. Нам потрібно було б скласти перелік усіх альтернативних дій тварин. Потім для кожної з цих альтернативних схем поведінки ми би запрограмували розрахунок зваженої суми. Всі можливі переваги матимуть знак плюс, а усі ризики – знак мінус. Перед додаванням усі вигоди та ризики будуть зважені завдяки помноженню на відповідний коефіцієнт спорідненості. Для спрощення ми можемо спочатку не зважати, наприклад, на вік і стан здоров'я, оскільки спорідненість індивіда із самим собою дорівнює одиниці, тобто він безсумнівно має 100% своїх власних генів, ризики та вигоди для нього не знецінюватимуться і ввійдуть до розрахунку у повному об'ємі. Уся сума для будь-якої схеми альтернативної поведінки виглядатиме десь так. Чиста вигода схеми поведінки дорівнює вигода для себе мінус ризик для себе, плюс 1/2 вигоди для брата, мінус 1/2 ризику для брата, плюс 1/2 вигоди для іншого брата, мінус 1/2 ризику для іншого брата, плюс 1/8 вигоди для двоюрідного брата чи сестри, мінус 1/8 ризику для двоюрідного брата чи сестри, плюс 1/2 вигоди для дитини, мінус 1/2 ризику для дитини тощо. Результатом такого додавання стане число із назвою показник чистої вигоди цієї схеми поведінки. Далі уявний комп'ютер розраховує еквівалентну суму для кожної альтернативної схеми поведінки в репертуарі тварини. Врешті-решт, тварина обирає ту, що пропонує найбільш безсумнівну користь. Навіть якщо усі показники негативні, вона все одно має обрати найменше зло. Пам'ятайте, що будь-яка позитивна дія передбачає споживання енергії та часу, які можна було б витратити на інше. Якщо поведінкою з найвищим показником чистої вигоди буде не робити нічого, тваринна модель не робитиме нічого. Ось ще один спрощений приклад. Цього разу представлений у формі радше суб'єктивного монологу, ніж комп'ютерного моделювання. Уявімо, що я тварина, що натрапила на місце, де росте 8 грибів. Врахувавши їхню поживну цінність і зваживши на ризик, що вони можуть бути отруйними, я оцінюю, що вони варті плюс 6 одиниць кожен. Одиниці – це довільні винагороди, як у попередньому розділі. Гриби такі великі, що я можу з'їсти лише 3 з них. Чи маю я повідомити комусь про мою знахідку, надавши сигнал про їжу? Хто перебуває у межах чутності? Брат Б, його спорідненість зі мною становить 1/2, двоюрідний брат С, 1/8 спорідненості зі мною, а також сторонній мені Д, жодного кровного зв'язку. Його спорідненість зі мною становить таке мале число, що її можна вважати нульовою.
Якщо я промовчу про свою знахідку, показник чистої користі для мене складе плюс 6 для кожного з трьох грибів, які я з'їм, що в сумі дасть плюс 18. Показник же моєї чистої вигоди, якщо я подам сигнал про їжу, доведеться трохи порахувати. 8 грибів будуть порівну розділені між нами чотирма. Винагорода для мене від тих двох грибів, що я з'їм сам, складе цілих плюс 6 одиниць за кожний, що в сумі дасть плюс 12. Але я також отримаю якусь винагороду, коли мій брат та кузен з'їдять кожен по два свої гриби, бо ми маємо спільні гени. Тому насправді показник чистої вигоди для мене складе одиниця на 12 плюс 1 друга на 12 плюс 1 восьма на 12 плюс 0 на 12. Ітого дорівнює плюс 19,1 друга. Відповідна безпосередня користь від егоїстичної поведінки становитиме плюс 18. Цифри ті самі, але рішення зрозуміле. Я маю подати сигнал про їжу. Альтруїзм з мого боку насамперед пішов би на користь моїм егоїстичним генам. Згідно з моїм спрощеним припущенням, певна тварина вираховує найкращий варіант для її генів. Насправді ж генофонд наповнюється генами, які впливають на тварин таким чином, що ті поводяться, немов виконали такі розрахунки. Зрештою, цей розрахунок є надто далеким від ідеального. Він не бере до уваги багато важливих моментів, таких як вік індивідів, що про них мова. Крім того, якби я перед тим добре попоїв, тому подужав з'їсти лише одного гриба, безсумнівна користь від мого сигналу про їжу була би більшою, ніж якби я був голодним. Нема межі прогресивним покращенням розрахунку, якого можна було б досягти у найкращому з усіх можливих світів. Але реальне життя триває не у ньому. Ми не можемо очікувати, що тварини насправді враховуватимуть кожну деталь у пошуках оптимального рішення. Завдяки спостереженням та експериментам над дикою природою ми маємо виявити, наскільки насправді близько тварини від досягнення ідеального аналізу витрат і вигод. Для того, щоб переконатися, що ми не надто відбігли від суб'єктивних прикладів, на певний час вдамося до мови генів. Живі організми – це машини, запрограмовані генами, яким вдалося вижити. Гени, що вижили, зробили це в умовах, що в середньому були характерними для середовища існування цього виду в минулому. Тому зважування витрат і вигод базується на минулому досвіді, так само як це роблять люди, приймаючи рішення. Проте досвід у цьому випадку має особливе значення досвіду генів або, що краще, умов виживання генів у минулому. Оскільки гени також наділяють машини для виживання здатністю навчатися, можемо сказати, що деякі зваження на ризик і вигоду робилися ще й на підставі індивідуального досвіду.
Допоки умови раптово не зміняться, розрахунки будуть точними, а машини для виживання загалом прийматимуть правильні рішення. Якщо ж відбудуться радикальні зміни, машини для виживання почнуть робити помилки, за що поплатяться їхні гени. Зрештою, і рішення людей, базовані на застарілій інформації, зазвичай бувають неправильними. Оцінювання спорідненості також є об'єктом помилок та сумнівів. Досі в наших спрощених розрахунках ми вважали, наче машини для виживання знають, хто є їхнім родичем та наскільки близьким. У реальному житті таке точне знання теж іноді можливе, але значно частіше спорідненість вдається оцінити лише приблизно. Наприклад, уявімо, що А і Б мають однакові шанси бути зведеними або рідними братами. Їхня спорідненість складає 1/4 або 1/2, але оскільки ми не знаємо, наполовину вони брати чи рідні, ефективно можна використовувати лише середнє значення – 3/8. Якщо точно відомо, що у них одна мати, а от імовірність того, що батько спільний, складає лише 1 до 10, тоді є 90% упевненості, що вони зведені брати, і 10% упевненості, що вони рідні брати, а дійсна спорідненість складає 1/10 помножити на 1/2 плюс 9/10 помножити на 1/4, тобто 0,275. Але коли ми говоримо про 90% упевненості, кого маємо на увазі? Натураліста після тривалих польових досліджень чи тварин? Насправді різниці між ними, мабуть, таки не буде. Щоби переконатися в цьому, варто довідатися, як тварини насправді розпізнають своїх близьких родичів. Примітка автора. З часу виходу першого видання цієї книги уся проблема родинного розпізнавання стала ще більш актуальною. Тварини, а також це стосується і нас із вами, схоже, демонструють надзвичайно тонкі здібності відрізняти родичів від неродичів, часто за запахом. Те, що відомо на цей момент, зібрано в нещодавній книзі «Родинне розпізнавання у тварин». Розділ про людей Памели Веллс показує, що наведене вище твердження «ми знаємо своїх родичів, бо нам про це сказали» потребує доповнення. Існують як мінімум побічні докази того, що ми здатні до використання різноманітних невербальних ключів, наприклад, запах поту наших родичів. Як на мене, вся суть проблеми передається цитатою, з якої починає Веллс. «Усіх добрих товаришів ти пізнаєш за запахом їхнім альтруїстичним». Едвард Камінгс.
Родичам може бути потрібно розпізнавати одне одного й з інших причин, ніж альтруїзм. Як ми побачимо в наступній примітці, вони можуть також хотіти підвести підсумки родинного та неродинного спаровування. Кінець примітки. Ми знаємо своїх родичів, бо нам про це сказали, ми якось їх називаємо, маємо офіційні шлюби, письмові записи та добру пам'ять. Багато соціальних антропологів займаються саме родинними зв'язками у суспільствах, які вивчають. До того ж, вони мають на увазі не реальні генетичні родинні зв'язки, а суб'єктивні й культурні уявлення про родинні зв'язки. Людські звичаї та племенні ритуали зазвичай надають велику вагу родинним стосункам, надзвичайно поширене поклоніння предкам. У дуже багатьох сферах життя домінують родинні обов'язки та вірність. Кровну помсту і міжкланову ворожнечу легко пояснити завдяки генетичній теорії Гамільтона. Табу на кровозмішування свідчать про розвинену родинну свідомість людей, хоча генетична перевага цієї заборони не має нічого спільного з альтруїзмом. Вона, мабуть, пов'язана зі шкідливим впливом рецесивних генів унаслідок спаровувань між близькими родичами. Багатьом антропологам таке пояснення чомусь не до вподоби. Примітка автора. Летальним геном є той, який убиває свого власника. Як і будь-який рецесивний ген, рецесивна леталь не проявляє свій вплив, якщо тільки не присутня в подвійній дозі. Рецесивні леталі залишаються в генофонді тому, що більшість індивідів, у яких вони є, мають лише одну їх копію, а тому ніколи не страждають від їхнього впливу. Будь-яка конкретна леталь зустрічається рідко, бо якщо вона якимось чином поширюється, то зустрічає копії самої себе та вбиває своїх носіїв. Тим не менш, існує багато різних типів леталі, тому їх все одно може бути в нас повно. Оцінки варіюють залежно від того, скільки різних леталей ховається в генофонді людини. Деякі книги говорять все про дві леталі на людину. Якщо якийсь випадковий чоловік спаровується з випадковою жінкою, то є доволі високі шанси, що його леталі не збігатимуться з її, а отже їхні діти не постраждають. Але якщо брат спаровується з сестрою або батько з донькою, ситуація буде загрозливо інша. Як би рідко мої летальні рецесивні гени не траплялись у популяції загалом, і як би рідко летальні рецесивні гени моєї сестри не траплялись у популяції загалом, існує доволі тривожна можливість, що вони в нас однакові. Якщо провести розрахунки, виявиться, що коли я спаровуватимуся зі своєю сестрою, то на кожний мій летальний рецесивний ген один із 8 наших дітей буде народжений мертвим або помре в юному віці.
До речі, з погляду генетики, померти в юному віці є навіть більше летальним, ніж померти при народженні. Мертвонароджена дитина не марнує стільки часу та життєвих сил своїх батьків. Але як би ви до цього не ставилися, кровозмішування між близькими родичами є не тільки трохи шкідливим, воно потенційно катастрофічне, тому й добір на користь активного уникнення інцесту може бути не слабшим за будь-який тиск добору, що вимірювався в природі. Антропологи, які виступають проти дарвінівського пояснення уникнення кровозмішування, мабуть, не усвідомлюють, який потужний постулат вони оскаржують. Їхні аргументи подекуди настільки слабкі, що здаються відчайдушними спробами щось довести. Зазвичай вони говорять щось на кшталт: якби дарвінівський добір дійсно вбудував у нас інстинктивну відразу до кровозмішування, то нам не потрібно було би його забороняти. Заборона ж лише посилюється, бо люди мають потяг до інцесту. Отже, правило проти інцесту не може мати біологічну функцію, а лише чисто соціальну. Це заперечення нагадує таке: автівкам не потрібні замки запалювання, бо вони вже мають замки на дверцятах. Тому замки запалювання не можуть бути протиугінними пристроями, вони, мабуть, мають якесь суто ритуальне значення. Антропологи також полюбляють наголошувати на тому, що різні культури мають різні заборони, по суті, різні визначення родинних зв'язків. Вони, здається, вважають, що це теж заперечує дарвінівське прагнення пояснити уникнення інцесту. Але з таким же успіхом можна було би говорити, що статевий потяг не може бути дарвінівською адаптацією, бо різні культури віддають перевагу спаровуванню в різних позах. Мені ж видається цілком імовірним, що уникнення інцесту в людей не менше, ніж в інших тварин, є якраз наслідком потужного дарвінівського добору. Однак погано спаровуватися не лише з тими, хто генетично вам надто близький. Спаровуватися з надто далекими родичами теж може бути погано через генетичну несумісність між різними видами. Де саме проходить золота середина, передбачити важко. Чи слід вам спаровуватись із двоюрідними родичами, з троюрідними чи четвероюрідними? Патрік Бейтсон спробував з'ясувати, що саме з цього спектру вибирає перепілка японська. В експериментальній установці під назвою «Амстердамський апарат» птахам пропонувалося вибирати серед представників протилежної статі, виставлених за мініатюрними вітринками. Так от, вони віддавали перевагу двоюрідним перед рідними та взагалі неспорідненими птахами.
Подальші експерименти наводять на думку, що молоді перепілки засвоюють характерні ознаки інших представників свого виводку, а потім у більш зрілому віці зазвичай вибирають собі статевих партнерів, які доволі схожі на цих представників, але не надто. Тоді виходить, що перепілки уникають інцесту завдяки їхньому власному внутрішньому браку бажання щодо тих, з ким вони разом зростали. Інші тварини роблять це, дотримуючись законів суспільства, встановлених суспільством правил розселення. Наприклад, молодих самців левів виганяють із батьківського прайду, де залишаються рідні їм самиці, здатні їх спокусити, і розмножуються вони лише якщо зуміють узурпувати інший прайд. У суспільствах шимпанзе та горил, навпаки, молоді самиці йдуть шукати собі партнерів у інших зграях. Обидві схеми розселення, як і система перепілок, можна знайти також серед різноманітних культур нашого власного виду. Кінець примітки. Але як можуть дикі тварини знати своїх родичів, або, інакше кажучи, яких правил поведінки вони можуть дотримуватись, аби виникало враження родинних зв'язків між ними? Практичне вирішення цієї проблеми пропонує припис добре поводитися із родичами. Треба, щоби тварини отримували від своїх генів просте правило дій, що не передбачає премудрого пізнання кінцевої мети цих дій, однак працює принаймні за звичайних умов. Ми, люди, дотримуємося правил, і вони настільки впливові, що навіть не дуже тямущі коряться їм навіть тоді, коли добре знають, що вони не принесуть нікому жодної користі. Наприклад, деякі ортодоксальні іудеї та мусульмани скоріш помруть з голоду, ніж порушать заборону вживання свинини. Яких же простих практичних правил можуть дотримуватися тварини, які за нормальних умов справляли би ефект сприяння своїм близьким родичам? Якби тварини мали тенденцію поводитись альтруїстично з індивідами, схожими на них, тоді опосередковано приносили би користь своїм родичам. Значним чином це залежить від особливостей виду, про який йдеться. Таке правило в будь-якому випадку лише привело б до правильних рішень у статистичному сенсі. Якби змінилися умови, наприклад, певний вид почав жити значно більшими групами, це могло б привести до неправильних рішень. Можливо, расові упередження можна трактувати як ірраціональне узагальнення тенденції родинного добору, ідентифікувати себе з фізично схожими індивідами та вороже ставитися до тих, що мають іншу зовнішність.
Для представника виду, що мало пересувається або пересувається невеличкими групами, існує велика ймовірність, що той індивід, який випадково йому трапився, виявиться його доволі близьким родичем. За таких обставин позитивний вплив на виживання може справити правило добре поводитися з будь-яким представником виду, що його зустрінеш, бо ген, схиляючи своїх власників дотримуватися цього, може стати більш чисельним у генофонді. Це може бути причиною, чому альтруїстична поведінка поширена в групах мавп і китів. Якщо не дати китам та дельфінам дихати повітрям, вони потонуть. Часто дитинчат китів і поранених особин, що не можуть самі підплисти до поверхні води, рятують і підтримують інші члени групи. Невідомо, чи мають кити якісь способи розпізнавання своїх близьких родичів. Однак це не так і важливо. Можливо, загальна вірогідність того, що випадковий член групи виявиться родичем, настільки висока, що альтруїзм вартий зусиль. До речі, відомо мінімум одне свідчення порятунку диким дельфіном людини, що тонула. Його можна трактувати хибним застосуванням правила про порятунок інших представників групи. Визначення члена групи, що тоне, у цьому правилі може виглядати приблизно так: довгий предмет, що борсається та задихається біля поверхні води. Засвідчено, що дорослі самці бабуїнів ризикують життям, захищаючи стадо від таких хижаків, як леопард. Цілком може виявитися, що самець матиме в середньому доволі велику кількість генів, спільних із іншими представниками стада. Тому ген, що наказуватиме дорослому самцеві захищати стадо від леопардів, може поширитися у генофонді. Перш ніж поліпшити цей часто згадуваний приклад, варто додати, що принаймні один поважний автор повідомив цілком інші факти. За його словами, за появи леопарда саме дорослі самці першими тікають світ за очі. Виводок курчат ходить за куркою, шукаючи собі поживу. Вони вдаються до двох головних сигналів. Крім гучного пронизливого писку, про який я вже згадував, вони видають короткий мелодійний щебет, коли харчуються. Писк, що кличе матір на допомогу, решта курчат ігнорує, а от щебет їх приваблює. Це означає, що коли курча знаходить поживу, його щебет заохочує інших курчат. З огляду на використаний попередньо приклад, щебет є сигналом про їжу. Як і раніше, очевидний альтруїзм курчат можна легко пояснити родинним добором. Оскільки в природі всі курчата з одного виводка були б рідними братами і сестрами, ген щебетання про їжу міг би поширитися за умови, що ризики для того, хто щебече, є меншими, ніж половина безсумнівної користі для інших курчат.
У процесі того, як вигода поширюється на весь виводок, що зазвичай нараховує більше двох курчат, дотримання цієї умови нескладно уявити. В домашніх або фермерських господарствах курку змушують сидіти не лише на її власних яйцях, а навіть індички чи качки. Але ні курка, ні її курчата цього не розуміють. Їхня поведінка формується в умовах, що зазвичай превалюють у природі, а в природі чужинців не часто знайдеш у своєму гнізді. Проте такі помилки можуть траплятися в природі. У видів, що живуть стадами чи зграями, осиротілий молодняк може всиновити чужа самиця, яка, скоріш за все, втратила своє власне дитинча. Дослідники, що спостерігають за мавпами, іноді називають таку прийомну матір тіткою. Зазвичай немає жодних доказів, що вона справді є тіткою або хоч якоюсь родичкою. Якби вони краще зналися на генах, то не використовували б легковажно таке значуще слово. Тому ми маємо, мабуть, розцінювати всиновлення, яким би зворушливим воно не виглядало, як помилкову дію закладеного правила. Бо ж, піклуючися про сиріт, великодушна самиця не приносить користі своїм власним генам. Вона лише марнує час і енергію, які могла би використати на власну родину, особливо своїх майбутніх дітей. Вочевидь, ця помилка трапляється вкрай рідко, щоби природний добір потурбувався змінити правило, зробивши материнський інстинкт більш вибірковим. Досить часто, до речі, такі всиновлення не відбуваються і сирітку залишають помирати. Існує настільки винятковий приклад поведінки, який ви залюбки трактуватимете не як помилковий, а як заперечення теорії егоїстичного гена. Йдеться про мавп, що втратили своїх дитинчат і викрадали малят в інших самиць, аби доглядати за ними. Така поведінка видається мені подвійно неправильною, оскільки прийомна мати не лише марнує власний час. Вона також звільняє конкурентну самицю від тягаря турботи про дитину, що надає тій можливість швидше народити іншу. Це надзвичайно важливий приклад, що заслуговує на доволі ретельне дослідження. Варто з'ясувати, як часто це трапляється, чи існує спорідненість між прийомною матір'ю та дитинчам, а також ставлення справжньої матері, зрештою вона отримає вигоду, якщо її маля всиновлять. Тому, чи не навмисно матері намагаються обдурити наївних молодих самиць, щоби ті всиновили їхніх дитинчат. Існує припущення, що вигодою прийомних матерів і викрадачок чужих дітей є цінна практика догляду за дітьми.